Є? Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин, охорони навколишнього середовища та природних ресурсів. На засіданні присутні у нас четверо осіб, що є більшістю. Секретар комісії Артемовна Константиновна присутня. Пропоную ознайомитися з затвердженням порядку денного тридцять третього засідання нашої комісії. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Порядок денний приймається одноголосно. Пропоную затвердити регламент роботи комісії для доповіді двадцять, для виступів п'ять, для інформації запитань відповідей до трьох хвилин. Регламент роботи комісії встановлюється за голосуванням. Голосуємо. Хто за? Проти, одного утримався. Одноголосно. Е, розпочинаємо. Переходимо до розгляду першого питання про припинення права користування та вилучення земельної ділянки Гусенка Володимира Михайловича за межами села Бужанка. Запрошується до слова Смолковська Лариса Володимирівна.
Е, Пропоную такий проект рішення е, відповідно до заяви, яка завірена е, нотаріально, припинити право користування та вилучити Вусенка Володимира Михайловича земельну ділянку площею нуль двадцять два га, яка розташована за межами села Бужанка і яка призначалась для ведення особистого селянського господарства.
Хто за припинення права користування?
Ну, заява є все.
Прошу. Да. Питань немає. Да. І друге питання про укладення договору оренди землі на новий строк СТОВ Агронива Черкаси на неуспадковані земельні частки паїв.
ТОВ «Агронива Черкаси» орендує у нас земельні частки, неуспадковані земельні частки паїв. Просить нас е, уклади- укласти договір оренди землі на новий строк на ці ділянки. дев'ять ділянок загальною площею двадцять п'ять, п'ятдесят два, сорок чотири гектара. Пропоную такий проект. Надати в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Агронива Черкаси» ці земельні ділянки, які розташовані за межами населеного пункту Камбрід, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва строком на сім років до тридцять першого дванадцятого дві тисячі тридцять другого року, але до моменту державної реєстрації прав власності на такі земельні ділянки спадкоємцями чи до набрання законної сили рішення суду про визнання спадщини від умерлої.
Які будуть запитання?
Проходить.
Запитання є?
Проходить.
Хто за те, щоб продовжити укласти договір на новий строк з Агронивою Черкаси, прошу голосувати. Хто за? Прийнято.
Третє питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що передбачає зміну цільового призначення земельної ділянки площею п'ять гектарів, п'ять і вісім десятих гектара, кадастровий номер нуль два п'ятдесят шість.
До Бужанської сільської ради поступили заяви щодо передачі земель у оренду для городництва із метою розпорядження цією земельною ділянкою в подальшому надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що передбачає зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності п'ять вісімдесят шість сорок два, кадастровий номер нуль два п'ятдесят шість, із земель для сінокосіння випасання худоби нуль один нуль вісім на землі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, код К В Ц П З нуль один нуль один, яка розташована за межами села Яблунівка Звенигородського району. Замовником проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення визначити виконавчий комітет Бужанської сільської ради.
Які будуть питання?
Підтримати чи що там.
Ну, хто за те, щоб, на, щоб надати дозвіл?
Рекомендуємо до затвердження. Рекомендуємо до затвердження.
Да. Значить, хто за, прошу проголосувати. За. Прийнято одноголосно. І слідуюче питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою, що забезпечує економічно-екологічне обґрунтування сівозмін та впорядкування угідь земельної ділянки десять і вісім десятих га, яка розташована за межами населеного пункту.
Пропоную проект надати дозвіл виконавчому комітету Бужанської сільської ради на розроблення проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозмін та впорядкування угідь земельної ділянки площею десять і вісім га з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, кадастровий номер нуль три дев'яносто чотири.
Коли які будуть пропозиції, питання? Немає.
Це та діляночка, про, яка, яка була сіножаттями, але вона використовується як рілля, тому доцільно її перевести у...
Да, висіли.
Перевести.
Да.
Хто за надання дозволу на розробку проекту, прошу проголосувати. Хто за? Прийнято одноголосно. Слідуюче питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення та відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль чотири десятих гектара та один гектар і сім сотих гектара для городництва за межами населеного пункту Яблунівка.
нуль сорок два п'ятдесят з цільовим призначенням нуль один нуль сім для городництва за межами села Яблунівка. Затверд... Ми попередньою сесію надавали дозвіл про розроблення цієї документації, тому що земельна ділянка сформувалася як на землях Тихонівської сільської ради, але з кадастровим номером Яблунівської. Тому з метою впорядкування цієї земельної ділянки розробилася ця технічна документація і пропоную затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки нуль один нуль сім для городництва, яка розташована за межами населеного пункту село Яблунівка Бужанської сільської ради.
Питання є? Немає. Хто за те, щоб затвердити документацію? Хто за? Прийнято. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою Полубкову Роману Вікторовичу щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди для городництва за межами села Тихонівки.
Так, пропоную проект землеустрою затвердити розроблений проект на площу нуль цілих шістнадцять шістдесят п'ять га для городництва громадянину Полубкову Роману Вікторовичу для, з метою передачі у користування на умовах оренди.
Значить, в Тихонівці там шістнадцять сотих, да?
Да. Да, передати Полубкову сорок дві сотки в розмірі дванадцять відсотків.
А в Яблунівці слідуюче питання сорок дві.
Так.
Да. Нема питань.
Затверджую.
Затверджуємо проект. Хто за? Прийнято. І слідуюче питання так само затвердити йому тільки в межах, за межами села Яблунівки сорок два.
Села Яблунівка.
Хто за, прошу проголосувати. Прийнято. Далі про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди для городництва, які розташовані в межах Яблунівки.
За межами села Яблунівка.
Да, за межами.
Е, да.
Це ж доповнення.
Прошу затвердити розроблений проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок громадянам Волошенко Олені Анатоліївні та Волошенко Віталію Семеновичу для городництва за рахунок земельної ділянки нуль п'ять сорок шість зі зміною виду цільового призначення з для ведення особистого селянського на нуль один нуль сім для городництва.
Да, це
Зареєструвати за Бужанською сільською радою право комунальної власності на сформовані земельні ділянки площею нуль п'ятдесят нуль сорок чотири дев'яносто вісім та передати Волошенко Олені Анатоліївні, передати Волошенко Віталію Семеновичу у користування на умовах оренди земельні ділянки із орендною платою в розмірі дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки.
Громадянам, зазначених у пунктах три п'ять, забезпечені підписання договору оренди землі та реєстрації права оренди у Державному реєстрі речових прав.
Питання буде?
Ні. Затвердити.
Хто за те, щоб затвердити проект? За. Одноголосно. Прийнято. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва, для городництва, які розташовані за межами села Бужанка. За межами.
Пропоную затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок Котенку Олегу Петровичу та Запорожцю Максиму Володимировичу для городництва за рахунок земельної ділянки нуль один сорок сім зі зміною виду цільового призначення із земель запасу на для городництва, які розташовані за межами села Бужанка. Ці громадяни користувалися цими ділянками і хочуть орендувати. Тому пропоную передати Запорожцю та е, Котенку з орендною платою дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки земельних ділянок.
Ще питання будуть?
Нема. Ця документація розроблена?
Прошу, да,
Ну, то
Да, да, я ж
затверджуйте.
затверджаємо.
я сьогодні навіть прийшла з усіма документами.
Хто за те, щоб затвердити проект? За. Прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою Огіренку Станіславу Васильовичу щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для городництва в межах села Бужанка.
Затвердити пропоную цей проект і в межах села Бужанку.
Да, це шістдесят сотих там, да.
Да, шістдесят соток на, на таких самих умовах дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки.
Затвердити.
Питань немає. Прошу проголосувати за затвердження проекту. За. Прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою та передачі безплатно власність земельної ділянки Лиходуху Руслану Андрійовичу для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Камбрід.
Вулиця Перемоги три, власник земельної ділянки. Е, пропоную затвердити цю технічну документацію та передати Легкодуху Руслану безоплатну власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га по вулиці Перемоги три, село Кам'яний Брід.
Затвердити.
Запитання є ще? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Прийнято одноголосно. Про затвердження, слідче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється нуль один нуль вісім для сінокосіння і випасання худоби на нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована за межами Яблунівка. Оце що воно у нас.
Прошу м, затвердити розроблений Олійником Олександром Анатолійовичем проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером нуль п'ять дев'яносто чотири у разі зміни її цільового призначення за основним цільовим призначенням для сінокосіння і випасання худоби на, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею десять і вісім га, яка розташована за межами населеного пункту село Яблунівка Бужанської сільської ради, адмінмежа Бужанської сільської ради.
Які питання ще будуть? Немає.
Ні, зміни.
Прошу проголосувати про затвердження проекту землеустрою. За. Прийнято одноголосно. Про затвердження слідуюче питання з технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки з цільовим призначенням нуль два нуль один для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за межами населеного пункту села Бужанка.
Е, да.
Це Калінчево. Да, да, да,
Калінічева Олександра Васильівна
Затвердити?
да,
звернулася з заявою про затвердження цієї технічної документації, яка розроблялася Черкаським інститутом землеустрою у місті Черкаси.
Да. Затвердити.
Так, да.
ну, грошова та оцінка, так.
Да, нуль двадцять два дев'яносто п'ять, це для будівництва обслуговування житлового будинку.
Ще, да, ще питання є?
Діляночка.
Немає.
Ні.
Прошу проголосувати про затвердження. Прийнято одноголосно. Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номером нуль чотири нуль три за межами села Погибляк.
Так. За, пропоную затвердити технічну документацію щодо поділу, зареєструвати за Бужанською сільською радою дві земельні ділянки, п'ять і три гектара і нуль шість гектарів, це ті, які Дубова на них писала заяву, щоб вона могла розробити проект землеустрою.
Ну, то дубова, що було це. Питання буде?
Затвердити.
Прошу проголосувати про затвердження. За. Прийнято одноголосно. Слідуюче про надання Присюку Віктору Васильовичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в користування на умовах оренди для городництва, розташованої в межах села Бужанка.
Пропоную надати Писюку Віктору Васильовичу дозвіл на розроблення проекту щодо відведення земельної ділянки площею нуль шість га для городництва в межах населеного пункту села Бужанка відповідно до викопіювання.
Це на левадах там спадку городництва.
Ну, спадкова земля, виходить.
Так що, ще питання є, немає?
Да, це Із села. Нема. Нема.
Да, прошу голосувати про надання. За. Прийнято одноголосно. Про надання Жупану Віктору Васильовичу дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності у користування на умовах оренди для городництва, розташованої в межах села Кам'яний Брід нуль п'ятдесят сотих.
Соток.
Да.
Надати Жупану Віктору Васильовичу дозвіл на розроблення проекту земельної ділянки з метою передачі у користування на умовах оренди для городництва.
Питання є ще?
Ні. Надо.
Прошу проголосувати про надання Жупану.
Прийнято одноголосно за. Слідуюче у нас питання про здійснення реєстраційних дій.
Е,
Значить,
Пропоную проект рішення відповідно до статей Земельного кодексу та закону про місцеве самоврядування зареєструвати за Бужанською сільською радою земельні ділянки сільськогосподарського призначення, кадастровий номер нуль два п'ятдесят три, два гектара для сінокосіння випасання худоби, кадастровий номер нуль два п'ятдесят сім, два гектара для сінокосіння випасання худоби, кадастровий номер нуль два п'ятдесят шість площею п'ять гектарів вісімдесят шість сорок два для сінокосіння випасання худоби з метою подальшого розпорядження земельною ділянкою п'ять вісімдесят шість сорок два.
це у нас де вони у нас?
Це е, за межами села Яблунівка.
Зареєструвати.
Ну, давайте зареєструємо, а потім.
А як? За сільською радою треба
Мабуть, да, да, да,
Да?
зареєструвати, а потім надавати.
я, я тут допишу в рішенні, розташовані, які розташовані на території, да.
Да.
Яблунівка.
Угу.
Знов Яблунівка. Так, слідуюче, а, е, хто за здійснення цих реєстраційних дій, прошу проголосувати. Хто за? Прийнято одноголосно. Про поновлення договору оренди землі від дев'ятнадцятого року на новий строк з агронивою товариством. Кадастровий номер нуль три шістнадцять.
нуль три шістнадцять.
Да.
Керуючись законом про оренду землі, про місцеве самоврядування, з статтями Земельного кодексу, законом про протидію рейдерству, пропоную поновити договір оренди землі від двадцятого нуль третього дев'ятнадцятого року на новий строк з використанням переважного права орендаря ТОВ «Агронива Черкаси», укладеного між Головним управлінням Держгеокадастру Черкаської області та Товариством з обмеженою відповідальністю «Агронива Черкаси», зареєстровано за таким-то номером триста дев'ять триста шість тридцять шість, об'єктом оренди яким є земельна ділянка десять шістдесят три сорок сім, кадастровий номер нуль три шістнадцять, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва шляхом укладення додаткової угоди та викласти пункту договору в наступній редакції.
Це погибляли.
Замінити сторону договору орендаря Головне управління Держгеокадастру Черкаської області на Бужанська сільська рада в особі сільського голови Стадник Валентини Володимирівни, яка діє на підставі закону про місцеве самоврядування в Україні. Викласти в наступній редакції відповідні пункти основного договору. Пункт вісім. Договір укладено на чотирнадцять років до двадцятого нуль третього дві тисячі тридцять третього року. Після закінчення строку договору орендар має переважне право на укладення договору оренди землі на новий строк. Доручити сільському голові підписати додаткову угоду.
А? Ну да.
Значить, на поновлення договору питання будуть?
Тоді продовжуємо. Нема.
Нема. Прошу проголосувати про поновлення.
Продовжуємо.
За.
Прийнято. Таке ж саме е, поновлення договору оренди землі, там теж е, у Погребниці, ну, е, тільки кадастровий номер нуль три вісімнадцять, одинадцять гектарів, скільки там.
Да, е, про поновлення договору оренди землі від двадцятого третього дев'ятнадцятого з додатковою угодою номер один від двадцять шостого десятого двадцять четвертого року. Пропоную поновити договір оренди землі е, на новий строк з використанням переважного права орендаря товару Нива Черкаси, укладеного між Бужанською сільською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Агронива Черкаси». Так, шляхом укладення додаткової угоди та викласти пункт вісім в наступній редакції. Пункт вісім. Договір укладено на чотирнадцять років до двадцятого нуль третього дві тисячі тридцять третього року. Після закінчення строку договору орендар має переважне право на укладення договору на новий строк. У цьому разі орендар повинен не пізніше, ніж за тридцять днів до закінчення строку дії договору, повідомити письмово орендодавця про намір продовжити його дію.
Питання.
Продовжить.
Да. Там є у нас у них було надано в дев'ятнадцятому, потім додаткова була в двадцять четвертому, а це знову у нас є поновлення договору. Хто за те, щоб поновити договір, прошу голосувати. Хто за?
Площа одинадцять і чотири гектара.
Прийнято. Ну, все. Питання порядку денного вичерпано. Запитань, зауважень до проведення засідання не поступало. Ну, все тоді. Мирного неба нам. Скоріше перемоги.
Дякую навзаєм.